Вони мало в кого викликають теплі почуття, зовні доволі бридкі та ще й кров п'ють, проте їхні корисні властивості відомі людям ще з давніх часів, і вони й досі використовуються в медицині. Сьогодні ми поговоримо про п'явок та дізнаємось двадцять цікавих фактів про цих істот. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. П'явки є скрізь, на кожному континенті планети, де є вода. Це й зарослі озера, швидкі річки та лісові струмки, та навіть моря та океани. Загалом у світі існує понад п'ятсот їхніх видів. Існує думка, що п'явки не зазнали еволюційних змін і дійшли до нас в такому ж вигляді, в якому вони ще були за часів динозаврів. Люди співіснували з п'явками настільки довго, що майже в кожній мові є слово «п'явка». З точки зору зоології, п'явки належать до кільчастих черв'яків. Наприклад, звичайні дощові черв'яки, які рясно виповзають на поверхню після кожного дощу, є спорідненими їм істотами. П'явки харчуються кров'ю тварин і навіть людей. Голодна п'явка масою півтора-два грами може висмоктати до п'ятнадцяти мілілітрів крові, при цьому збільшуючись по масі в сім-дев'ять разів. Наситившись кров'ю, п'явка може обходитись без їжі до двох років. Не всі п'явки-кровососи, існують і такі, які заковтують здобич ціліком, наприклад, заковтують личинку дощового черв'яка або комара. П'явки мають добре розвинені органи чуття, їх тіло вкрите рецепторами, за допомогою яких вони здатні вловлювати слабкі коливання води, визначати присутність хімічних речовин, сприймати незначні зміни освітлення та температури. Тому п'явки можуть досить довго переслідувати свою жертву. У медицині лікування п'явками називається гірудотерапією. Для цього використовують медичних п'явок та їх три різновиди. Медичні п'явки використовуються при лікуванні варикозу, геморою, ран і для зняття венозного застою. П'явки для гірудотерапії вирощують на спеціальних біофабриках, де їх ретельно перевіряють і сертифікують перед продажем в медичні центри.
Гігантська амазонська п'явка може виростати до сорока п'яти сантиметрів і жити до двадцяти років. І так, це кровопивець, вона встромляє свій величезний хоботок, довжина якого може досягати п'ятнадцяти сантиметрів, у жертву, випиває кров, а потім відпадає. Кажуть, що кілька таких п'явок здатні погубити корову. Рот медичних п'явок має три щелепи, двісті сімдесят зубів, п'ять пар очей і стільки ж парних шлунків. Як і багато черв'яків, п'явки – гермафродити, проте для розмноження їм потрібна пара. Особливості спарювання різняться в залежності від виду, але більшість з них скручуються і обмінюються спермою. Перші згадки про лікування п'явками відносяться до часів стародавнього Єгипту. У працях стародавньої Греції та Індії також були описані способи лікування за допомогою п'явок. Про п'явок також писали Авіценна і Гіппократ. Юрій Долгорукий називав п'явок найпершим княжим лікувальним засобом, а починаючи з чотирнадцятого століття і аж до революції, Росія займалася експортом п'явок та отримувала з нього приблизно стільки ж грошей, скільки з експорту зернових культур. Укуси п'явок не болючі, але ранка, що залишається після них, може кровоточити ще п'ять-десять годин, бо у слині п'явки містяться антикоагулянтні сполуки, що перешкоджають згортанню крові. Є такий поширений міф, в який і досі вірить багато людей, що п'явка, яка до вас присмокталась, може залишитись в тілі назавжди. Але це не так. Зазвичай п'явки відпадають самостійно після того, як наситились кров'ю. Колись медичних п'явок використовували для зняття симптомів похмілля. А у давні часи п'явок використовували ще й молоді дівчата. Збираючись на бал, вони прикладали п'явок за вуха, щоб їх щоки наповнював рум'янець. Багато рибалок використовують п'явок в якості приманок. П'явка рухається більше, ніж інші види живої приманки, вони більш ефективніші, як живці, незалежно від того, на кого ви рибалите. Одна з різновидів медичних п'явок, аптечна п'явка, внесена до Червоної книги. Цей вимираючий вид колись був в достатній кількості майже в кожному українському ставу, але меліорація, екологічні зміни і промисловий вилов п'явки зробили свій внесок в знищення цієї тварини.
Якщо до вас під час купання присмокталась п'явка, не треба її відривати. Щоб безболісно її позбутися, достатньо просто посипати сіллю. Бажано так, щоб вона потрапила на присосок, що оточує щелепи. А як ви ставитесь до п'явок? Пишіть у коментарях. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!